Сергій, розкажи, розкажи, як, як з тобою обращались, та?
Обращалися. Та током били, е, спрашували, чи є е, там ті. Е, ну, у мене знайомі в З С У питали, чи є партизани, за партизанів питали, але я їм нічого не сказав. Я знайомих в мене З С У вже ж немає. Та на пальці якісь проволоки понадівали і цей.
І, і дуже велика сильна біль.
Е, та нормально так, добре трусило.
Та.
Да.
Це були росіяни?
Да, росіяни, російські війська. Це мене після Дня Незалежності забрали, бо я тут їх, короче, поздравив, короче, з Днем Незалежності.
Та.
<laughs> Да, з праздником мира і свободи їх поздравив, короче.
Скажи, чого вони до тебе прийшли? Прийшов мене, я його хресна, привітати із святом двадцять четвертого вересня, моєму сину день народження.
Ага. Ага.
А він, мій хрещеник, прийшов, каже: "Хресна, з празь- святом вітаю". Вони рішили, що з Днем Незалежності, і так вони його взяли на примету.
Нічого собі.
Не можна було з Днем Незалежності вітати, але він мене хотів, він понімав це, але хотів привітати мене із днем народження мого сина. А вони його згребли, повезли. Сім суток не було. Він, бачите, трошки.
А як, як ти? Та розкажи, як воно насправді все було. Щоб, просто щоб світ бачив.
Та що, їсти не давали, води не давали, води не давали пить нічого, не їсти не давали.
Скільки днів?
Сім днів держали.
Сім днів не пив, не їв нічого. А в туалет?
Да.
По...
А туалет там був якийсь цей, там ото баклажки були і цей. Та більш нічим не питали, оце так били, блін, цей.
Били по голові?
Да.
По всьому.
Да, били по всьому, то цей. І, короче, оце ви викинули мене в Снігурьовки і добирайся сам як хочеш додому.
Що би ти зробив з тими росіянами, які знущалися і катували тебе, якби ти їх зараз побачив?
Ну, якби зараз побачив, якби у мене була можливість, я б їх, мабуть, десь цей зловив і, по крайней мере, відправив якийсь е, табір, щоб вони цей, ну, щоб вони вже не вели війну кру- на, на, на нас.
Щоб...
Щоб вони знали, що Україна це цей, ну, вільна, вільна країна і ніхто не зможе на неї нападати.
Ну, бачиш, ти навіть вже пройшовши всі ті етапи катування, і ти е, навіть би їх не вбив. Ну, ти молодець, Сергій.
Ну да, а що я їх не вбив би.
Ти молодець. <laughs> Чуєш, скажи Збройним силам України.
Е, Щоб вони, ну, перемогли нашого ворога і щоб наконець в Україні наступив мир.
А чому ти попав в лікарню зразу після? Що у тебе, що ти лікував?
Та я ж хворий цей. м, в мене типа як шизофренія, ну, ви поняли.
Mm. Тобто ти, звичайно, ти був ще до того.
То цей. Осложнення, осложнення.
Після цього, так, дало?
Осложнення, да.
Сергій, будь здоров. Дякую, що витримав.
Спасибо.
Нікого не здав, не зрадив нашої держави.
Да, я нікого не здав. Ну, було дуже тяжко, було дуже тяжко.
Молодець. Слава Україні!
Героям слава.